Понад 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. Сили оборони зупинили там 79 російських атак. Тривають важкі бої на Краматорському напрямку. Крім того, окупанти не полишають спроб прорвати українську лінію оборони на Харківщині. Вовчанськ, Лиман та Куп'янськ – головні вектори російського наступу. Сумарно тільки за минулу добу там зафіксували 42 штурми. Тривають важкі бої поблизу Торецька, там 19 атак противника. І більше про оперативну ситуацію у цьому секторі розпитаю Єгора Фірсова, командира взводу 109-ї бригади роти ударних БПЛА. Пане Єгоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я вас також вітаю, всій країні бажаю міцного здоров'я.
Пане Єгоре, перед тим, як ми розпочнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що нашим військовим потрібна наша з вами допомога. Донатів маленьких не буває. Пам'ятаємо про це. Пане Єгоре, ви нам розкажіть, на що саме збираєте?
Ой, на що саме ми збираємо? Ну, за моєю спиною ви можете побачити дрони. Ой, от вони з цього боку лежать, значить, наді мною. Зараз я знаходжусь в лабораторії, в принципі, де і наші дрони налаштовуються. Для того, щоб долати ворожий РЕБ і нищити ворожу техніку, необхідна величезна купа усілякої дріб'язкової історії. Ось безпосередньо в пакеті я вам так от навіть можу показати, це називається VTX, модулі на управління. Для того, щоб нормально долати ворожий РЕБ і дрон долітав, от потрібно такі штуки безпосередньо, які ми замовляємо. Не буду казати де, по всій країні, по всім країнам світу замовляємо. От, розпаємо дрон один, впаємо туди необхідні матеріали, летимо на 20-30 кілометрів і нищимо ворожу техніку. До речі, величезна вдячність. Бачу, що вже люди починають донатити, трошки навіть підвисає телефон, тому всім величезна вдячність за донати і майбутні донати. Повірте, ми спалимо не один десяток техніки в найближчий час.
Шановні глядачі, звертаюся до вас, не зупиняйтеся, давайте донатити 10, 20, 50 гривень, будь-яка комфортна для вас сума. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, кожна гривня важлива. Бійці 109-ї бригади збирають на FPV-дрони та отакі штуки, які показав саме пан Єгор. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору, є і QR-код, і номер картки трошки нижче. Пане Єгоре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашому відтинку фронту?
Ну, я вам скажу так, ми стоїмо Скажімо так, торецький, торецько-покровський напрям нам, якщо порівнювати з місяць тому або навіть півроку тому, нам зараз найскладніше. От буквально там сьогоднішня ніч пройшла дуже важко, півночі не спали, обговорювали організаційні питання, були постійно штурми, дронами доводиться зривати ці штурми. А от і, звичайно, ну, коротше кажучи, на нашому напрямку дуже важка ситуація. Дуже часто якби ти знаходишся в дисонансі, тому що друзі, знайомі в тебе питають, а як там ситуація на фронті, чули, що там певне затишшя. Повірте мені, затишшям і не пахне. Ворог хоче прорватись. Ми розуміємо його задум. Ось штурми такими, знову ж таки, малими піхотними групами, прикриття артилерії. Коротше кажучи, якщо коротко, зараз ситуація от по нашій лінії фронту дуже-дуже важко. Ворог постійно тисне і вдень, і вночі.
А як думаєте, чому змінилась інтенсивність цих штурмів?
Не знаю, я думаю, що ворог хоче зараз, ну от Торецьк, він хоче остаточно взяти Торецьк, взяти навколо територію, навколо Торецька, ось, і розгорнути напрям наступу на Костянтинівку, і з іншого боку, там з Часового Яру також прорватися в напрямку Костянтинівки, окупувати Часів Яр, а ось, і відхапати фактично черговий шматок Донецької області. Я думаю, що це робиться і для посилення перемовин. А от, що не забувайте всі, от всім хотів би сказати, що насправді дипломатія – це добре, але дипломати приходять з якимось, умовно кажучи, картами, які їм видали військові. І противник, я думаю, добре це знає, усвідомлює, розуміє, що якщо перехопити стратегічну ініціативу, якщо захопити чергову частину міст в Донецькій області, то можна суттєво покращити свої переговорні позиції. Тому я думаю, що вони от тиснуть саме з цих причин.
І, власне, щоб ворогу не вдалося захопити ні Торецьк, ні просунутися далі, шановні глядачі, давайте задонатимо хлопцям. Хлопці збирають із 109-ї бригади на FPV-дрони. Будь ласка, не будьте байдужими, QR-код на екрані, і також є номер картки трошки нижче. Пане Єгоре, а щодо самого Торецька, там тривають міські бої. Яка специфіка цих боїв?
Ну, ми безпосередньо не в самому Торецьку, але специфіка міських боїв в тому, що по-іншому літають дрони, тому що всілякі будівлі створюють перешкоди для радіогоризонту. Ось, хоча зараз на нашому напрямку ворог активно використовує дрони на оптоволокні. От я вам розповідав про ворожий РЕБ і що ми робимо для того, щоб не потрапити під нього. А оптоволокно – це фактично дрон на лесці, на такій там умовно ниточці, на якого взагалі РЕБ цей не діє. А ось тому ворог часто його використовує.
І в Торецьку специфіка в тому, що це безпосередньо міські бої, вони точаться вже багато-багато місяців. Ворог зайшов туди ще в минулому році. І, ну, власне, наші там інші підрозділи, наші Збройні сили, а ось роблять все для того, щоб фактично б'ються за кожну будівлю. Отак там відбувається, що в Часовому Яру, що в Торецьку відбуваються бої таким чином, що ти захищаєш фактично кожен під'їзд, кожну будівлю. Я знаю, є такі навіть випадки, коли противник був в одному під'їзді, а наші хлопці були, наприклад, в іншому під'їзді. От така безпосередня ситуація. Дуже багато контузій, тому що саме в місті, ну, по-іншому йде ця вибухова хвиля, да, і бійці частіше отримують контузії, ніж коли безпосередньо є там бліндажі і якась посадка і так далі. От, тому специфіка така. Дуже, ну, в будь-якому разі дуже-дуже важко.
Пане Єгоре, в ОСУВ Хортиця напередодні повідомили, що росіяни намагаються пробиратися підземними комунікаціями до позиції Збройних сил України в Торецьку. Що це за тактика? Це ота славнозвісна труба, як було в Курській області?
А ви знаєте, це ж було не тільки в Курській області. Я ще можу сказати, згадайте і Авдіївку, там також пробирались із Ясиноватої, з Донецька, прям по трубам, каналізаційним трубам, газовим трубам. А щось навіть в них один раз і вдалося це зробити. Тому, ну як, ворог намагається зробити все від себе можливо, в них вони йдуть, в них не виходить. Знову чергова група штурмовиків не виходить. Вони і починають гнати своє м'ясо вже через різні дірки, а ось такі як трубопроводи, а от і намагається хоч якось зайти там або в тил до наших підрозділів, або хоч якось прорватися. Тобто це не нова тактика, це тактика про те, що їм конче необхідно хоч щось зробити, ось хоч якусь тактичну перевагу мати, тому вони женуть своїх бійців як, ну, по-різному, головне, щоб був хоч якийсь результат. Добре, що в них не виходить, добре, що наші Збройні сили, от і уявіть собі важкість, тобто командир, який зайшов на позицію, він не просто має її утримувати, він має підняти і розглянути всі можливі варіанти, як ворог може зайти, в тому числі і отакі комунікаційні, щоб там через якусь каналізаційну трубу не вийшла група орків.
Ще раз нагадую нашим глядачам, триває збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Будь ласка, не будьте байдужими. Будь-яка сума – 10, 20, 50 гривень, сума комфортна для вас, буде важлива для хлопців. І це ваш донат в знищення ворогів. Тому, будь ласка, долучайтеся. QR-код на екрані і номер картки трошки нижче QR-кода є.
Долучаємося. Пане Єгоре, до вашого питання була інформація, що на торецькому напрямку ворог перегрупувався і отримав підкріплення. Чи спостерігаєте ви нарощування сил противника на тому відрізку, де ви стоїте?
Ще раз всім дякую за донати. Прям телефон вібрує, мені аж страшно, що він зараз зависне і трансляція прерветься. Ось, тому величезна всім вдячність за будь-які донати. Що стосується перегрупування ворога, чи відчуваємо ми? Ну, ви знаєте, я б сказав так, що ми якраз безпосередньо відчуваємо, що ворог перегрупувався і робить все можливе для того, щоб прорватися. Це з одного боку. З іншого боку, от я кажу, що бойові дії. Напевно, для багатьох уявляється така картинка, як їдуть танки, стріляє РСЗО, гради, величезна купа штурмовиків йдуть. Насправді це дещо не так. А сучасний формат військових дій, він суттєво змінився. І це відбувається таким чином, що просто там певна маленька група орків у вигляді 4-6 штук, інколи 2, хочуть просто отак от на тупом прорватися і віджати там якусь окопну лінію. Потім ще щось віджати, якусь позицію, ще, ще, ще. І отак вони просуваються. Звичайно, під прикриттям артилерії. Артилерія стріляє, міномети 120, гради, гаубиці. І, звичайно, як я сказав, дрони різних типів, а ось їх прикривають і намагаються якби вибити з наших з позицій. А тому з одного боку там не відбувається чогось такого, що навіть відбувалось там 2-3 роки тому. З іншого боку, звичайно, дуже складно, і ми якраз бачимо, і ми якраз працюємо, мій підрозділ безпосередньо, щоб залітати отуди, де вони групуються, на кілометрів 20-30, а там, повірте мені, двіж завжди дуже високі, всілякі Урали, БК, ротації їм вже треба проводити, і фактично дронами нищити все, фактично, що рухається. Від якогось мопеда, часто ми бачимо їх, що вони рухаються на мопедах, до безпосередньо великих якихось агрегатів, великих машин, типу там Урала, чи МТЛБ, чи щось інше велике, те, що рухається.
Пане Єгоре, передусім дякую вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини. І дякую кожному і кожній, хто долучився до збору. Мені редактор підказує, що вдалося зібрати майже 150 тисяч гривень. Дякуємо вам. І, пане Єгоре, дякую вам за цю розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Це був Єгор Фірсов, командир взводу 109-ї бригади роти ударних БПЛА.